Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора, дорогі друзі! Нехай Господь благословить вас. З вами передача «Молитва перед сном». І до того, як ми почнемо цю передачу, помолимось за вас. Я би хотів попросити усіх вас поділитися цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами, сусідами, з усіми тими, кого ви знаєте. І обов'язково залиште вашу вподобайку під цим відео для того, щоб інші люди, які користуються Ютубом, могли також побачити цю молитву. А зараз я би хотів, щоб ви разом зі мною прочитали це місце Писання. Це Євангелія від Івана, 6 розділ, 36, краще 37 вірш. Написано так. Ісус каже: «Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Тоді ми бачимо дуже ясно, що Господь Ісус, Він прагне простягти руку допомоги кожному. Він хоче допомогти вам, Він хоче допомогти кожній людині. Питання тільки в тому, що не всі хочуть до нього прийти. Тому що саме в цьому ми бачимо справедливість. Бог, Він не нав'язує свою допомогу нікому. Він намагається заставити людину в нього повірити, повірити в те, що він здатний змінити її життя, здатний її зцілити, здатний її звільнити від депресії, безсоння. Бог не нав'язує людині цього, але він хоче, щоб сама людина прийняла рішення йому довіритись. Ми бачимо це у дуже простому прикладі, що коли людина приходить до лікаря і довіряє тому, що він їй пропонує, те лікування, яке він їй пропонує, це показує її віру. Це показує, що людина визнала авторитет того лікаря, визнала його владу, визнала те, що той лікар здатний їй допомогти. Так само і в цьому випадку, коли людина, вона приходить до Бога шукати в нього допомоги, підтримки. Наприклад, людина залежна, бо людина знаходиться в важкому стані свого життя. Але, можливо, до цього моменту вона ніколи не зверталася до Бога, ніколи не шукала в нього підтримки, не вірила навіть в нього, в його існування. Але в самий важкий момент свого життя вона каже: все, якщо Бог існує, якщо Він є, Господь, допоможи мені, простягни мені руку допомоги. Тоді в той самий момент Бог також приходить до цієї людини. І Він не вижене цю людину від себе. Навпаки, Він допоможе, підтримає. Чому? Тому що Бог, Він не дивиться на минуле людини, Він не дивиться на кількість гріхів, Він не дивиться на все те, що, скажімо, більшість би людей звернуло увагу. Але Бог дивиться на щирість. Бог дивиться на те, що всередині людини. Тому, дорогі друзі, ви, хто зараз слухаєте цю передачу, можливо, ви та людина, яка скептично відноситеся до того, що Бог здатний змінити ваше життя. Можливо, ви скептично відноситесь стосовно якихось питань в вашому житті і вважаєте, що Бог не може. Але подивіться, що його Слово каже, що Ісус каже, що того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Тобто Бог не відмовиться в допомозі, Бог не залишить цю людину. Навпаки, Він вирішить це питання, Він допоможе цій людині. Тому, якщо ви довгий час боретесь проти якоїсь ситуації, обставини, прийміть рішення прийти до Бога, прийміть рішення звернутися до Нього. І перший крок, щоб до Нього звернутися, це молитва. Тому саме зараз я би хотів би разом з вами, дорогі наші <clears throat> слухачі, помолитися, звернутися до Бога і попросити Його допомоги. Тоді, якщо вам зручно, заплющіть, будь ласка, ваші очі, давайте помолимось. В ім'я Ісуса Христа, Господь, я молюсь зараз і прошу за кожного, хто зараз слухає цю передачу, за кожного, хто підключився. Мій Бог, я прошу зараз за цю людину, тому що розумію, що зараз, можливо, вона знаходиться на піку страждань. Можливо, зараз, як ніколи, їй потрібна ця допомога, підтримка. Можливо, ця людина вже зневірилася і вважає, що ніхто і нічого їй більше не допоможе. Можливо, ця людина вважає, що ніхто не здатний вирішити її проблему, ніхто не здатний зрозуміти її. Але, мій Бог, ми знаємо, що ти не змінився. Ми знаємо, що Слово Твоє не міняється. І тому зараз, в цій самій молитві, ми просимо прояви Твою силу зараз в житті цієї людини. Господь, я прошу в цей самий момент доторкайся до цієї людини, доторкайся до її душі, серця, доторкайся зараз до її тіла. І усе це зло, яке намагалося тримати, контролювати, усе це зло, яке намагалося спричиняти ці страждання, в ім'я Ісуса Христа, із тіла цієї людини, із її розуму, життя, із її душі забирайся геть в ім'я Господа Ісуса.
і прийміть зараз свободу. Чудесним чином Господь Всемогутній, Він зцілює вас зараз. Ця біль минає, це занепокоєння, цей відчай, цей стан, в якому ви перебували, незрозумілий стан емоційний, негативний, він зараз полишає ваше життя. І Господь Ісус, Він зцілює вас. Прийміть зараз свободу. Прийміть Божий мир на серці, на душі. Прийміть зараз свободу від усякого безсоння, депресії. В цей самий момент Господь Ісус підтверджує вам, що Він вирішив ваше питання. У вас з'являється мир. Той мир, який ви, можливо, ніколи не відчували. Прийміть зараз Божий мир, Божий спокій. Він бере зараз ваші проблеми, ваші труднощі на себе. Він бере на себе і каже вам особисто, всередині вас, я буду з тобою, я не полишу тебе, довірся мені, я буду з тобою. Господь Ісус, ми віддаємо всі ці труднощі, всі ці проблеми, все, мій Бог, у Твої святі руки і віримо, що Ти з нами в ім'я Ісуса Христа. І якщо ви вірите, скажіть амінь і слава Богу. Слава Богу, дорогі наші слухачі! Я вірю, що Бог торкався вашого життя. Я вірю, що в цей самий момент ви маєте Його мир і спокій. Я впевнений, що зараз ви будете спати як ніколи. Я вірю, що зараз ваш сон буде прекрасним. Тоді я бажаю вам гарної ночі, я бажаю вам гарних снів і прошу, щоб ви звернули увагу на це слово і не забули, що Бог, Він ніколи не вижене вас від себе. Навпаки, Він чекає вас з розпростертими об'яттями. Тоді, якщо ви бажаєте, можете долучитися до наших служінь. Нижче в описі цього відео можете знайти наш сайт і дізнатися найближчий центр допомоги до вас, щоб прийти взяти участь в служіннях. Тоді нехай Господь благословить вас, гарної ночі і на все добре. До зустрічі.